Вітаю! У цьому відео я покажу, як можна створити інструментальну обробку або по-іншому fingerstyle аранжування на будь-яку пісню. Для прикладу візьму пісню «Червона рута», яку, я впевнений, всі знають. Створювати обробку я буду у комп'ютерній програмі Guitar Pro, але можна обійтись і без неї. Починаємо. Крок номер один – акорди і басова лінія. Послідовність акордів у пісні, або по-іншому гармонія, це основа, на яку ми пізніше будемо накладати вокальну лінію. Тож в першу чергу нам треба дізнатися, які у пісні акорди. Є різні способи підбору акордів, можна підібрати на слух, можна підібрати, користуючись всякими комп'ютерними програмами чи додатками на смартфон. А найлегший спосіб дізнатися акорди – це просто знайти їх в інтернеті. Зараз переді мною акорди до «Червоної рути». Щоб не затягувати відео, ми візьмемо не всю пісню, а тільки приспів. Цього буде достатньо. Навіть візьмемо перших дві лінійки. Тепер, коли я вже знаю, які в пісні акорди, наступне, що я роблю, прописую басові ноти кожного акорду. Перший акорд D M, басова нота D. Наступний акорд. І так далі. До речі, в сьомому такті у нас два акорди, тож половина такту це буде один акорд, і половина такту інший акорд. Басова лінія успішно прописана і, як ви бачите, я прописав її четвертними нотами. Але це могли бути і половинні ноти, чи цілі, чи восьмі. В будь-якому випадку потім бас буде редагуватися. А ми переходимо до наступного кроку. Крок номер два – підбір мелодії вокалу. Якщо раніше ви нічого не підбирали на слух, то підібрати ноти вокалу може бути вкрай важко. Взагалі, підбір вокальної лінії – це тема для окремого відео, і таке відео я вже знімав. І там є лайфхак, як можна дізнатися ноти вокалу, взагалі не вміючи підбирати на слух. Якщо для вас це актуально, то посилання буде в описі. Я вже підібрав ноти до «Червоної рути» і зараз зіграю їх разом із басовою лінією, яку ми вже прописали. І тепер треба прописати ці ноти, які я щойно зіграв, табами у Guitar Pro. Для цього вибираю другий голос. Перший голос, у якому був прописаний бас, став неактивним, і паралельно на басову лінію я накладаю лінію вокалу. Другий голос, він же вокальна лінія, успішно прописаний, і перший голос у нас також готовий. Послухаємо, що з цього вийшло.
Важливо позміщувати ноти так, щоб вони були в одній позиції. Наприклад, замість другої струни на шостому ладу можна зіграти першу струну на першому ладу. Це буде одна й та сама нота. Замість восьмого ладу на другій струні можна зіграти третій лад на першій струні. У Guitar Pro перемістити ноту на сусідню струну можна клавішою лівий Alt плюс стрілка вниз та вверх. Я підтягну всі ноти в діапазон перших трьох ладів. І тепер, після переміщення нот в одну позицію грифу, це буде зручно зіграти. Це вже є простенька fingerstyle обробка. А ми переходимо до наступного кроку. Крок номер три – редагування басу. Як я вже раніше казав, бас можна писати по-різному. Можна зіграти, наприклад, не чотири ноти на один акорд, а по одній ноті на один акорд. Це, до речі, найлегша версія, в якій є і басова лінія, і мелодія вокалу. Ще покажу цікавіший, але і складніший варіант басової лінії. Зараз перед вами бас, прописаний четвертними нотами, і кнопкою Delete будь-яку з цих нот можна перетворити у паузу. Наприклад, якщо ж прописати бас восьмими нотами, то варіантів можна придумати значно більше. Наприклад, такий варіант. Чи такий. І таким чином експериментувати з басом можна просто безмежно. Зараз в такому самому варіанті пропишемо бас червоної рути. Слухаємо, що вийшло.
Зіграти це буде важко, але звучить воно значно цікавіше. Крок номер чотири. Складніша версія. Я відредагував цю обробку і зробив її трохи цікавішою. До лінії вокалу я місцями додав терції. Не всюди, а тільки місцями. Наприклад, тут, тут, тут. Що стосується другого голосу, то тепер він складається не тільки із басу, а також із інших нот. Зокрема, я додав ноти, які входять в склад акордів, на яких пісня і будується. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!